Привіт, друзі! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. І сьогоднішній день ми проведемо разом з неймовірною людиною, професійним радіо та телеведучим, моїм другом Андрієм Чорноволом.
Привіт! Я тут як тут.
Привіт!
Привіт!
Андрій Чорновол! Боже, я так рада, що ти погодився провести з нами цей день. І я в шоці, тому що ми на роледромі!
Я хотів з тобою покататися, тому що це кайф. Ми зараз це відчуємо.
Клас, клас.
Коли моєму старшому було 2 роки, йому подарив ролики, і ми вирішили з родиною періодично кататись. То по райончику, то десь ще, але отак на ролодром це такий відпочинок.
Андрій Чорновол – теле- та радіоведучий. Він розпочав свою кар'єру з тележурналістики, працюючи у відділі інформаційних новин ще на другому курсі університету. Згодом він став ведучим на телеканалі та радіостанції. Андрій є не лише успішним ведучим, але й активним громадським діячем, який робить значний внесок у розвиток української культури.
Я не дуже спортивна людина насправді. Я люблю бігати, ходити і кататись на роликах, тому що це перезавантаження і моральне, і тобі класно провести з кимось час.
Але я знаю, що останнім часом ти почав ходити з старшим сином навіть в тренажерний зал.
Да. Він виріс, йому виповнилось 13, і він відчуває, що хоче трошечки вже набирати.
Клас. Підкачатися?
Да. І він каже, да, ну в такому віці теж я певний час ходив, потім я зрозумів, що воно, знаєш, у мене швидко набирається і швидко прибирається.
А у тебе було таке? Що краще брати розумом, а не м'язами, так?
Да.
<laughs> А в дитинстві займався якимось видом спорту, типу бокс, футбол? Ти з Черкас.
Я виріс в Черкасах, я перепробував все. Дзюдо, айкідо, ушу, да.
Ти всюди був?
Але всюди я був 2 тижні, місяць на брейк. Мені дуже хотілося ходити на брейк. Я походив десь менше місяця. Там був така мала зала в Черкасах.
Так.
А тренер мені потім сказав, твоїм зростом ти мені всі стіни позбиваєш, каже, брейк це не твоє. І я такий, ну ладно. І я просто пішов звідти. Я не знайшов.
Чим займаються твої діти саме зі спортом?
Менший поки нічим, він бігає по квартирі і кричить, <laughs> вчить нові слова, да, це спорт.
<laughs> Це спорт. Це найкращий спорт, я знаю.
А старший він спробував себе і в танцях, і там басейном він займався, і, ну, коротше, він перепробував багато, і футбол теж, на гітару ходив якийсь час, але він схожий на мене в дитинстві, він не може чомусь багато часу приділяти.
О.
Він завершив цей етап і все. От зараз ми в тренажерку ходимо, у нас такий етап.
Допоможи мені, бо я не пам'ятаю навіть, як одягатися.
Давай. Давай, роззувайся. Тут головне затягнути класно.
Угу. О, Боже.
Для тебе сьогодні захист я взяв обов'язково.
Та, я захист, до речі, так.
Да? <laughs> Це важливо.
Дружина займається спортом? Яким?
Ходила на різні групові там заняття, дівчата зазвичай ходять, і ми разом це сноубординг, це ролики.
Угу. Так, так.
І вона вчилась, вона мене і досі згадує. Ми вперше її вчив кататися, ми в Грузію поїхали, в Гудаурі. Без тренера, без нічого. Я кажу, давай я тебе буду вчити. Вона падала постійно. Вона плакала і казала, я не буду більше. Я кажу, ми зробимо це.
І ми зробили, зараз любить, кайфує від цього.
Слухай, ну це жорстко падати насправді.
Ну да.
Я неправильно одягнула наколінник, так? Це взагалі наколінник?
Да. Да.
Ого, ну так як на лижах міцно, да, має нога тримати.
Да, вона має не хитатися всередині, це важливо, тому що можуть бути різні вивихи і все інше.
Ну що, друзі, ви готові до спортивної рубрики разом з Андрієм Чорноволом?
Ох, зараз поганяємо.
Світлана літатиме сьогодні не на крилах, а на роликах.
Літай! Так, як на крила.
Літай, як на крилах.
Я вже, чесно, я так же давно так не катався.
Я знаю, що отак от треба ніжки збирати. Люблю я наші зйомки. Насправді це такі виклики, це так прикольно. Найскладніше я зробила, встала.
Ти вже стала, це круто.
Давай, я твій учень, якась техніка безпеки, що робити.
Коротше, у мене така фішка, що я самоучка завжди. Я ніколи не займався з тренером. Я сам от пробую все. Що головне в цьому? Я тобі буду вчити, це неправильно, не повторюйте. <laughs> Але треба не боятися. Встати і їхати. Все, відпустити себе. І ти маєш відчути легкість і кайф. Давай зробимо це за руку в перший раз.
Ей, куди їдемо?
Давай куди хочеш.
Ні, сюди не треба.
Прямо <laughs> одразу на рампу.
Ти диви, який я трюк зробила!
Воу.
О, ти молодець, клас! А ну покажи, як це.
Вісімку малюй. Ну це я просто між собою їх пропускаю, але насправді це не так робиться.
А як їх?
Воу.
Oh my God! Покажи нам декілька трюків.
На цьому?
Так.
Що, ви готові?
Готові! Давай, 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 давай!
Ну, майже. Як вам такі трюки? Давай.
Спостерігаю.
Вау!
Клас, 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 я тримаю!
Я зробив це! Угу!
Батько! Скажи, як тобі твої спортивні вподобання допомагають в роботі? Це дуже рано встаєш.
Да. О 6 ранку щодня. На вихідних я люблю відсипатися. Чесно кажучи, в такому темпі рідко знаходжу час покататися, кайфанути. Але якщо да, я відриваюсь. І це все-таки дає тобі якусь бадьорість, енергію. Коли ти спортом трохи займаєшся, ти можеш і пробуджувати людей. Тому що коли ти ранковий ведучий, тобі треба, щоб всі посміхалися і налаштувати їх на правильний лад. Якщо ти отримуєш цю енергію від спорту, від катання на роликах, від будь-якої фізичної активності, ти можеш передавати це людям.
Ти вже на радіо 17 років.
Так.
А на телебаченні скільки?
Ну, дивись, на М1 я з 17-го року працюю. До цього я ще працював на іншому телеканалі. Ну, тобто досвід у мене теж, ну, більше 10 років, певно, я в телебаченні. Питають там іноді, що тебе, радіо або телебачення.
Да-да-да.
Для мене це Взаємодоповнювана штука. Чому? Тому що на радіо своя атмосфера. Я ніколи не хотів працювати на радіо. Я коли от навчався в університеті, я думав, все, я буду телеведучим.
Так.
Мене мають бачити, я стану зіркою, це все бажання малолетські.
Так. Да-да-да.
Потім ти ростеш, це все переростаєш, а коли я Або ні, є такі люди, ми їх знаємо теж.
Або ні.
<laughs> Коли я потрапив на радіо вперше, на кастинг просто випадково, думав, та, мене відправлять, бо до цього було сотня кастингів. Я приходжу, записав голос і буквально наступного дня кажу, ти можеш сідати в ефір. Типу, класний голос.
Клас.
І я такий, ну ладно. І я відчув цю атмосферу радіо. Ти маєш лише голосом вести людей або додавати їм настрій.
Але у тебе суперпотужний голос.
Дякую.
Ти починав з новин, а це складно.
Да.
Треба читати погані новини.
Да. По-перше, треба в новинах, коли ти працюєш, відключати свою емпатичність. Вона перший раз просто тебе перевершує, тому що ти проживаєш це через тебе. У мене було, я пам'ятаю, як зараз, коли Кузьма Скрябін розбився, ми всі це пам'ятаємо день, і я тоді на новинах на ранкових, і тільки з'явилася новина, а я був знайомий з Кузьмою, не близько, але він з'являвся на ефірах і дуже, звісно, цінувався.
Так. Так.
І мене просто починає трусити. Ми в цей момент виходимо в ефір, у мене десь зберігся навіть запис, якщо я його знайду зараз, де я розповідаю про смерть Кузьми. Ну, це реально важко. І труситься голос, я не можу правильно говорити. Я після цього ще багато переосмислив, як треба. Ти маєш подавати цю інформацію, незважаючи на свої емоції. Потім ти виходиш з ефіру і там прожити це. Коли я отримав вже досвід, багато всього траплялося у нас в Україні. І в цілому я вже навчився просто подавати інформацію, а потім вже окремо це переварювати ментально. Але мені більше подобаються зараз розважальні формати і кататися.
І кататися. <laughs>
Тому поїхали кататися.
Уху!
Воу!
Божечки, юпірний татр. Ні. Тут головне не боятися і увійти в раж. Я розминаюсь. Я крос. О, молодець! А скейт був в твоєму житті?
Ну да, але я не дуже профі в цьому.
Слухай, ну це так круто! Дякую, що поділився. Я думаю, що буду ставити на ролики не тільки себе, чоловіка ще треба підтягнути.
Так давай всі разом покатаємось. <laughs>
<laughs> Люди, і ви спробуйте. З нами сьогодні був Андрій Чорновол, і він поділився, як тримати себе у формі.
Ну да, трошки можу. <laughs> Полетіли.